Ви сказали, е, ця пісня надовго. І зараз ви теж вважаєте, що ця пісня, маючи на увазі війна, це надовго.
Ну, дивіться, давайте скажемо відверто, подивимось правді в очі. Путін своїх цілей не досяг. Ну, дивіться, Путін, е, скільки він років вже там цар Московії, якийсь двадцять другий чи двадцять третій рік пішов, да?
Ну так.
Він в політиці, як внутрішній, так і зовнішній, в порівнянні з Трампом, ну, двадцять років і там, який там перший срок у них там був, чи в Америці чотири, п'ять, не пам'ятаю, ну, неважливо, там шостий чи сьомий рік. Тобто людина, яка в професійній політиці двадцять три роки, умовно, і людина, яка там сім років, ну, логічно, є різниця? Тобто хто кого м- нає обмане, скажімо так. Ну, той, хто двадцять три роки, напевно, да? А цілі які? Цілі прості. От Путін історично, в нього все є, да? Вся Росія – це його, ну, його там клан, умовно. Що йому потрібно? Знаєте, що йому потрібно? Йому треба історична велич. От дивіться, для нього є Петро Перший. Ну, в певний час Путін закривався там в этих своїх історичних аналах і сидів там щось читав, да, листав. Ну, були такі там десь інтерв'ю, когось, не пам'ятаю, в росіян, що він дуже цікавився історією. Тобто він собі на голову одів от ету хрінь, що от був Петро Перший, великий там створювач імперії. Була Катерина Друга, ще більше цю імперію розширила, да, там Польща, Фінляндія, там вікно на північ, вікно на південь, Чорне море, Балтійське море. Да? Був взагалі величайший Сталін. Ну, от як казав Путін, для нього Сталін – це ікона. Ну там же ж в Росії зараз примішали все там. І Микола Другий, і Сталін, і православ'я, mm-hmm. і комунізм. Тобто вони біжать із червоними прапорами, із ленточками, і з іконами, все разом беруть і біжать там в атаку. Ну, там, умовно. Там от Росія зійшла з розуму. І Путін теж разом з ними зійшов з розуму, там, тому що це всі дитячі садочки, там Т тридцять чотири, там всі йдуть в атаку з дитинства вже.
Це да.
То Путін себе бачить, ну, напевно, Сталін номер два. Тобто він як великий збирач земель русських, розумієте? Тобто для нього вже е, гроші не цікаві. У нього там трильйони доларів там, чи сотні мільярдів доларів. Е, йому залишилось, ну, умовно, там, скільки, п'ять-шість років життя, чи, чи можливо десять.
Так яка його кінцева мета по Україні?
От кінцева мета – вся Україна. От його кінцева мета. Для нього України не існує. Це просто кусочок Російської імперії, який відколовся. Це такі самі росіяни, як і вони, він вважає нас. Ну, просто якась там гілочка, яка відбилася. Ми себе вважаємо зовсім окремо. Ну, як там писав колись Кучма книгу, да? Україна не Росія. Тобто я теж вважаю, що Україна не Росія. І українці не росіяни. Це зовсім різні культури. Ну, ви ж розумієте, що Путін так не вважає. Путін вважає, його кінцева мета – вся Україна. Повністю от, політичне, економічне і військове домінування. І Україна для нього не існує. Тобто ті переговори, які зараз вони ведуться, ну це ж зрада, відверта. Зараз нам візьмуть цю зраду, замотають в красиву конфетку перемоги умовної якоїсь. Тобто росіянам можна все, а нам нічого. Ну це так голословно, але вони можуть, ми не можемо їх вбити ні на морі, ні в повітрі, ні на землі. Тобто їхня інфраструктура, кораблі, ну там все-все-все-все. А у нас що? Нам за це що? Нічого. Які наші плюшки в цьому всьому? Ніякі. Угу. Розумієте?